Всім привіт! Мене звати Двадцять, і сьогодні ми знімаємо Geometry Dash з моїм другом.
Всім привіт, мене звати Дмитро. І зараз я проходжу I Spy with My Little Eyes.
Дун. А я буду тренуватися проходити нормали. Ну там якісь Chambers, отаке. В принципі, я дізнався, що найкраще мені знімати щось поки простеньке, а потім вже почати там Roblox більш-менш. Тоді я.
Сьогодні у нас був такий, що поки що ми будемо знімати Geometry Dash. Наступна гра, хто знає, той знає, Age of History 2.
Да, і це буде в наступному відосі, який 100% буде вже сьогодні, бо я дуже хочу. І в мене питання от для тих людей, які проходили level Let's Go. Скажіть, будь ласка, як отам монетку забрати?
And let's go.
Ні, Let's Go, один level з Easy. Там ніби щось зробити треба і можна монетку забрати. Чесно, я не знаю. Ну, ладно.
Я не знаю. Easy level, я знаю.
Це взагалі нормально. Стерео сама. Стерео Мандас. Вообще потужно.
Пікізі.
Ну, я думаю, то там якось монетку можна забрати. О, кстати, отут ніби монетка буде. А, ні.
I Spy with My
Ну тут вообще ауто перших пару секунд. Вообще ауто. О! А, ні, я придумав, я придумав.
Там не стрибається.
Там зажим, там ауто зажим. Просто. Ну я новичок, чесно. Так, можна, кстати, Endless пройти. Чуєш, Endless проходити? Ти ж ніби проходив.
Не знаю.
Ну ти проходив 100%. Бо ти. Та ти пройшов цей багато чого. А, шифратори! Е.
Але поки що далі буду пробувати проходити.
А!
Finger dash dash.
Як. Ой, як обережно! А! Я думаю, я буду пробувати Finger Dash пройти. О, кстати, я хочу знайти шифратор. Так, де є електродинамік? Во.
Мені треба знайти шифратора. Де наші шифратори? Скажіть, шифратори, шифратори зробили.
Дивіться, щоб ви розуміли.
Шифратори!
Ми вчора, коротше, грали в одну дуже прикольну гру, яку так само він буде знімати сьогодні без мене.
Можливо, буду знімати. Шифратори! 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 Я знайшов шифратори!
Він лише це слово лише його говорив. Ми з другом його заборонили, потім він там, типу, затащив трохи каточку. Ну як трохи? Ну затащив, коротше, каточку. І, коротше.
Я вас спас, бо якщо би я тоді вас не спас, ми тоді би програли.
Та, але хочу нагадати, якби не я і якби я не сохраняв мані, у нас би не було кучі патронів на дробаш.
Да.
Тому тоді
Що, я майже пройшов шифратори, боже.
І зразу говорю, це не є Dead Rails.
Да. Бо Dead Rails я закинув.
Хоча
Я пройшов шифратор! Я пройшов шифратор! Ніфіга, ну я вже потужний, потужний. Так, я добре, я буду пробувати проходити Blast Processing. Ой, а може Crazy Time Easy вообще просто. Crazy Time вообще easy отак знайти.
Crazy Time, ну давай попробуй Crazy Time. А Crazy Time це який?
Це Insane.
Це Insane. Окей, Insane. Normal забираємо. Пошук.
Супер easy. А не просто е.
А як?
Так, я візьму оцей Crazy Time.
I spy
О, о! Crazy Time Easy.
Дивись, якщо ти поставиш Easy Demon, то там зразу перше буде I
I spy with my little eye. I spy with my. О, я може навіть пройду зараз. Crazy Time! Easy. Давай, давай.
Кстати, ну, попробуй пройти I spy with my little eye.
А та я пройшов на 2%, на 15 днів. Я отам, де ото починається. Ото я зараз буду робити шифратори. Та там шифратори.
Та що за шифратори? Це не шифратори, це що? Це що?
<laughs> Та боже, що за шифратори?
Я не зловживаю тим словом.
Він не в танках.
Не знаю.
О, о, я прийшов!
Я опять.
Шифратори! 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 Ту, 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 ту. А, шифратори, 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 шифратори. Ні, мені реально складно. Ні, реально, мені дуже складно проходити. Давайте я з цим буду проходити. Ой, хітбокси, ой, хітбокси, ой, хітбокси, хітбокси.
А, то я ж забув, боже, як я міг забути, я ж можу написати просто tiger і все. Зайти свій старий level.
Ні, не можеш.
А чому?
Бо там може багато тайгерів буде.
І
О, я Secret Base знайшов!
Tiger.
Я Secret Base знайшов!
Хоч я тобі поясню, чому я не зможу.
Бо їх тут багато дуже. Geometry Dash.
Мені там вообще нема.
А, ну ще краще.
Go.
А як? А як? А как? Шифратори! Та там шифратори, боже. Боже, дебільні шифратори. <laughs> Я Secret Base знайшов, дивіться.
Ну, це.
Я Secret Base знайшов, дивіться. А може на Crazy Time настоящому такі є От це insane?
А це нормально? Це нормально, що з татами?
Crazy Time.
Тут пише тай і демон.
Да, тут хітбокси повсюду є.
І демон.
Але стоп, це ж easy. Що то тут не так? Ну мені оцей найбільше подобається.
Я його хоч там раз модернізував. Ти його там вообще навіть не пройде.
I spy with my little зажим.
Dead.
А, кстати, пройди Sonic Way. <laughs> Просто нажми, напиши Sonic Way. <laughs> То вообще то easy, то вообще easy. Це для новичків отак. Я вже пробував пройти. Ну, і це дуже легко.
So. І. О, почекай, почекай, почекай.
You've been trolled, you've been trolled.
І.
Ну, відео чисто просто пройти Crazy Time. Ех, там шифратори!
А в мене питання, а якого це типу, типа, до якого це типу відноситься? Типа демон, easy demon, insane,
<laughs> Екстрім.
Це вообще level для новачків.
Екстрім Демон.
Да! Я вам говорю, це вообще easy. А, я поняв, що тут таке.
Hypersonic, Hypersonic.
Ні, Sonic Way. Я тобі айдіху зараз, можливо, скажу.
Прикольно.
Ну ви, якщо що, зараз на відео бачите, про який я Sonic Way говорю. Зараз. Так, ну тут в мене Crazy Time. Saved. І дивіться. <laughs> Ну ви на відео, можливо, бачите.
Я це теж знімаю. І він мені говорить знайти якийсь Sonic Way. Алло.
Пароль.
Алло.
Може тобі сказати. Я хз де дивитися. Ну це Extreme Demon. Ну, коротше, це просто Sonic Wave. Напиши Sonic Wave і Extreme Demon. Хочеш, може навіть зірочки поставити. Не знаю, давай я тобі ще скажу, що там. Тут це ще XL. Level, це XL. Не знаю, я тобі сказав проф. А я далі йду проходити Crazy Time Easy. Бо я дуже його тепер люблю. Ну це просто. Ту-ду-ту. Я там Secret Way знайшов дуже прикольно.
Зірочка, да?
Да, просто зірочку. Або XL хз. Дивіться, дивіться. Оп. О, там hitbox, там hitbox, там hitbox. Ой, я хочу зараз на вейві зробити дуже жорсткий тап-тап. <laughs> А ладно, я буду так. Що, ти поняв?
Ні, інші. Level поскладніше 100%.
Slaughterhouse знайде.
Або Bloodbath. Ні, кстати, Bloodbath навіть в топ-1000 не входить з складніших. Навіть Мафака і Нельс перейшов. Ну, Мафака точно проходив, я пам'ятаю. Ай, мій друг, ніби. Мій друг Crazy Time простий пройшов. Не ізічний. О, сюди! Шифратор! Шифратор! Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту. Шифратор! Це дуже жорсткий шифратор. Ні, ну там реально якісь шифратори.
Ти мене вже дістав за словом шифратор.
<laughs>
Стань звати.
Ви, може, знаєте цього блогера, який любить говорити шифратори на.
Слово.
Ладно, я не буду проходити Crazy Time. Я думаю, я свій. Ні, я думаю, що я зараз буду якісь хардери дуже жорсткі проходити. О, <laughs> medium демони! <laughs> Так, medium demon. Ану. Skeleton Шигашинг?
Love
А мене навіть. О, я на 0%. Я на 4% був проходив Skeleton Шигашинг. Оце, кстати, дуже складний level. Це мені навіть здається, що це складніше Bloodbath.
То я маю два medium левела.
Демон?
Екстрім.
Bloodbath S? А, це Bloodbath якийсь Z. О, Lava Temple. Ла-ла-ла-лава, чи-чи-чи-chicken. Steve, Lava chicken, hey, stay as hell.
Ау.
Ат, він, та. А, камера потом.
Андрій.
Так. А, medium demon треба зробити.
Скажи мені ID тренінг того хобі. Тренитись. Скажи.
О, що це? То це навіть не. Це навіть от винта. Що це за медіум демон?
Демон Пак 17.
М.
Ладно,
М, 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 м.
давай попробуємо.
2.2 не выйдет никогда, потому что роб ленивый, как всегда. Он.
Ай.
Так, можливо, треба знайти ID 2.2. 2.2 не выйдет никогда.
Так.
Ленивый, как всегда.
Ти будеш робити свій level?
Так, ну.
Точка два. Ах ти лазик. А я
Дан-дан-дан-дан-дан. Так. 2.2.
Я
Де звук? 2.2.
Точка два. Не выйдет когда.
О, я знайшов Secret Way.
Ой, ой. Ти. А,
Та що це Secret Way?
Фінгердеш В3 пробуй, Фінгердеш В3. Опа, це реально похоже на Фінгердеш.
Ну, все правильно написав.
Два, точка, два. Джокі, давай пробуємо. Давай з першого разу.
Ла-ла-ла-ла-ла, чи-чи-чи-chicken. Стив, слава chicken, has to. Хм. Тіпуля зробив якийсь level, але я хочу його протестувати.
Так, давайте я продиктую одну фішку, типу попробуй пройти той level.
А, реально level.
Давай.
Ну, давай.
1, 2, 7.
Давай.
А, ні, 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 ні. А, типа, о. 2, 0, 2, 4.
Що? Можеш по-нормально?
2024.
Все?
Так.
Нема такого левела.
Ні, ну лох. А це я не заподаю.
А, є 2025. О, це easy це плюс hard ізічний. А, то нереально. То там шифратори. Боже, шифратори.
Дмитро,
Та там шифратор.
ну, на коридорі поміряв. 3 хвилини.
Що, а ти питання треба?
Потримати.
Окей, я без звісно пішов.
А?
Добре, я без пішов.
Дім, ти куди йдеш? Ладно, давайте я поберу.
Я скоро буду.
А ти куди будеш йти?
А що? А ми там ще інші. Це, походу, не то, десь там ще в мене, коротше, такий normal level. А ні, слава Богу.
Добре. Я думав, що це easy, типа, халява, типа. Може, отут? А, я Secret Way знайшов?
Я знайшов Secret Way в одному левелі. Ні, ну це потужний Secret Way. Давай який секрет. Я вже на 50% пройшов. Я думаю, зараз цей level пройду і вже буду закінчувати відео. Всім дуже дякую за перегляд. Всім пока.